Всім привіт! Знову читаю вірш, який я склав. Буде в мене все гаразд, просто треба тільки час. Я колись уже спішив, ледь не в прірву полетів. Був простий собі чувак, але пішов ва-банк, познайомився з сестрою, думав, що святою. А тепер, що справді стать, треба в церкву завітать. А гріхи кому віддать? Треба Богу розказать. Та чи всі гріхи згадаєш? Хто сказав, що треба всі? Просто Біблію відкрити треба. Бог покаже тобі все. Покаяння лиш потрібно, віра в Господа жива. Як від болю рветься серце. Він простить тобі, ти тільки вір. Кому сподобався, ставте лайки, пишіть коментарі, буде цікаво чути вашу думку. От, е- як вам моя творчість і на майбутнє, так кажу, буду читувати ваші всі поради. Тому дякую за увагу.